For deployment.
Всім привіт, друзі! З вами Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops шість, а іменно Warzone в режимчик Новорічна лихорадка.
Enemy dropping into the A O.
І ви запитаєте, що далі просто геймплей, е, геймплей, да-да-да, цікавого режима. Але в цьому відосику буде е, одна річ, е, про яку, звичайно, і буде цей відосик. Сьогодні я буду грати з, можна сказати, наполовину новим комплектом моїм, через те, що ви знаєте, пушки, якщо ви дивитеся мої відосики, то у мене стандартні, такі, які у мене були.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Якби не то, що стандартні, тільки такі, які у мене були, для мене стандартні. А ось е, в цей комплект я додав, що правильно, друзі, метательні ножи е, замість гранат, якими можна буде грамотно і класно добивати челів.
All stations, this is Shadow zero one.
І сьогодні в основному просто грати в новорічну лихорадку.
Deployment to the war zone has been authorized.
Мультиплеєр, швидше все, сьогодні не будемо грати. Проте, я надіюсь, вам сподобається даний відосик е, в новорічній лихорадці.
We've got ten squads active in the field.
Я надіюсь, я вже прям дуже сильно чекаю режимчика, е, який має вийти дев'ятнадцятого грудня. На даний момент, мені здається, на перегляд цього відосика він уже вийшов, а це іменно якась там різдвяна битва чи щось такого на Урзикстані. Типу якийсь там, не знаю, якийсь новий режимчик. Так що подивимося. А тепер ми погнали в різдвяну лихорадку, в новорічну лихорадку.
Holiday rush.
І, коротше, давайте тоді, друзяшечки, друзяшечки, будемо...
Capture trees and throw snowballs while eliminating your opponent. Mark a drop point for your squad and hit the field.
Зараз відзначимо, я би, я би чесно скакав на потці. От я тут люблю скакати, ви знаєте, що я і просто відродження тут люблю грати на Area дев'яносто дев'ять, і е, в новорічну лихорадочку теж тут. Е, ви знаєте, що новорічна лихорадка зразу нам дається тільки-тільки-тільки ножичок.
Enemy soldiers incoming.
А, звичайно, цей режимчик сподобався, я в нього якось розігрався, скажу вам так.
Your objective simple.
Тобто, я думаю, блін, капець, добавили цей режимчик, типа новорічна лихорадка, прийдеться чекати того режимчика, що на Урзикстані, тобто того такого різдвяна битва чи щось такого, е, я вже забув, як він називається, який був ще там в Call of Duty Modern Warfare три, теж був попереднього року в Warzone.
Eliminate all bounty targets.
Але все ж таки, що тут можеш сказати, якщо цей режимчик реально в нього розігрався, реально класний, реально прикольний, а той інший має бути ще краще.
We have reinforcements inbound.
Але таке, коротше, друзяшки, давайте лутаємося.
They've got a SAM turret online.
Ну, я би, звичайно, що я би якусь іншу пешку взяв, пешку чи ще щось, ну. А з гешкою це, типа, не варіант. О, я свій комплектик вибив, імбово. Е, на жаль, з цього комплектика я не вибив свої метательні ножи, але, можливо, сьогодні наша головна тема буде гра, гра, гра з сніжками, друзяшки мої.
Your squad mate's back on station. Good work.
Так, пацани, так, сьогодні, може, будемо грати з сніжками, може, приділимо цьому основне, основну увагу. Що таке?
Enemy SAM turret active.
Я тут поставлю цю взривну ловушку.
Enemy destroyed.
Імба. Я, блін, капець, якось напряжененько було, я не поняв, що він тут є, але добре, що я швидко з, е, зреагував.
Use your tac map to hunt down the rest of them. All squad mates are in the safe zone. Gas is closing in.
Беремо сніжочки. Беремо сніжочки. Лутаємо ще ящичок. Так, окей, ну це супер, що вибив свої пушки з комплекту. Це, звичайно, що імбово.
Enemy dropping into the A O. Your squad mate is redeploying. Well done.
Давайте заходимо сюди, тут лутаємо, тут всякі стимулятори можна отримати, але, в принципі, стимулятор. Два стимулятори максимум у мене вже є, так що.
Kill confirmed. We've located the rest of them.
Імба. Помітив челіка, убив челіка. Так, що ми тут маємо? В принципі, нічого такого, во. Чекайте, таке. Нам би зараз піти на якусь ялинку, захватити. Маємо там в тій стороні.
All bounty targets are K I A.
Є ще тут ближче ялинка, якась така інша.
Well done.
Можемо сюди піти, хоча, в принципі, на поцах мені непогано воюється.
You've got a loadout drop inbound.
Блін, чекай, треба пешку цю взяти.
Bounty targets identified. Weapons free.
На поцах так досить добре воюється. Але, коротше, погнали тоді вже до тої ялиночки. У мене мій комплект, це, можна сказати, такий комплект штурмовика, друзяшки, бо... Ай, ти, бляха, не, не перестріляв, не перестріляв, не замітив, він швидше почав стріляти, я йому вже зніс броньку. Не перестріляв, на жаль, треба почекати на відродження, тому зразу е, міняю план, падаємо на, е, на це, на, компл... на посилку з комплектом падаємо, на посилку з комплектом падаємо, можемо також, ну і, ні, треба на посилку з комплектом, беремо зразу свій комплектик, там будуть і метательні ножи, та, але швидше за все, яких на сніжки поміняю.
Enemy SAM turret. Stand by for redeployment.
Так, зараз я посилку з комплектом, там так що треба трошки долетіти. Ще не класна Area дев'яносто дев'ять прикласили до Нового року, до Різдва. Жаль, що не додали прям, щоб повністю сня... вся карта була снігова. Оце жалко, оце дуже жалко, насправді. Я думав, що добавлять.
Your squad mate's back on station.
Чесно, думав, що добавлять. Так, чекай, там була бронпластина, беремо звідси її.
Good work.
Окей, в принципі, щоб перестрелювати челіки, я можу бути з цією М тринадцять Б. Досить добре може челіки перестріляти. І, в принципі, таке.
You have reinforcements inbound.
Лутаємо, коротше, цей поц і йдемо тоді, пробуємо зразу до ялинки. Е, зараз буде друга зона вже йти. В принципі, я на краєчку зони, я, в принципі, не можу переживати поки що. Просто облутуємо ці всі ящички. І, звичайно, що робимо грамотно. Я знаю, перш за все, будемо йти вже до цієї ялинки, що ближче, якщо ви видите на міні-карті, яка це була.
Your squad made it to the safe zone. Gas is moving. Your squad mate is redeploying.
Але треба пересуватися по доміку.
Well done.
І зайти зараз в домік. Контракт якийсь зараз є у нас. Було добре прийняти.
Попробуємо зараз. Ну, на ялинці нікого нема. Тільки би зараз не лоханутися з тим. Де тут є челіки. Краще сім тринадцять буму, бо вона, вона пристріл... може пристріляти. Челіки, так що захватуємо ялинку, бо, в принципі, це і прикол даного режиму, що захватуєш ялинки, це все.
Your squad mate's back on station. Good work.
Беремо перк якісь, облучення, які в мене перки є? У мене є ж перки з... А хіба не... Ось відкриваємо ці ящички. Навіть не буду з них нічого брати, тільки мені опит буде даватися за те, що я їх лутаю. Бо це, типу, новорічні подарочки. Нам захвачуємо цю повні-, повністю ялинку, цю захвачуємо. Облутуємо її. Прям на сто процентів. О! Що мені без цього всього лута знайти? Касетна бомба може бути, саморевайв може бути, радар може бути. І все, захватив ялиночку повністю.
We lost track of the bounty target. Contract failed.
Тепер, коротше, беремо сніжки замість цих метательних ножичків. Ем, значить, касетна бомбардировка, де би її... Де би її зробити? Та поки туди дамо. Збомбардуємо то, що там є. Кондер БПЛА даємо, активовуємо. Коротше, робимо прям зону дуже сильно не пере...
Resurgence is about to end. Make it count.
недоторкану, можна сказати. Ще захватив цю ялинку, видите, як класно її прикрасив, ми її захвачуємо, ми її прикрашаємо. А, кстати, я по комусь урон наніс. Оце імбово. Якісь контракти є, так що це ми приймаємо. Ні, чекайте, мені мої сніжки, мені мої сніжки треба. Угу. О, кстати, да!
You have reinforcements inbound.
Імба! Може за...
They've got a SAM turret online.
Хера газ пішов.
Your squad's in the safe zone.
Я понял.
You're losing ground.
О, трошки... О, бля, міни, чекайте.
Move it.
Стоп, чекайте, бо треба, бо я не доброму. На добрій відстані трошки це зробив. Чекайте, можемо йти або до наступних ялинок, або, наприклад, ж... Не знаю, ну там челіки падають, так що можемо, в принципі, до них йти. Це тут коло зони.
Your squad mate is redeploying. Well done. Marked remaining operators from that squad.
Імба.
Hunt them down.
Короче, валимо. Там, по-моєму, ще челік був, як мені здавалося. В принципі, якщо я був в цьому домику, я в зоні. В безпечній зоні.
Hostile U A V in the area. Enemy soldier incoming.
Що там ще челік біжить десь?
Resurgence is closed. No more second Job.
Добре. Імба. Супер. Так, чекайте, стопе, стопе, стопе. Ну, вони типа з зони валили, я їх просто підхватив на цьому. Що вони з зони валили. Ждіть, друзі. Моню якийсь серію бився, типа.
Your squad mate's back on station.
О!
Good work.
Це би зараз міг дуже лохнутися, якби не вклав ці бронепластини. Можемо потихоньку пересуватися. Не був там челік. А будемо потихоньку теж самі у зону рухатись.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Enemy counter U A V inbound.
Ой-ой-ой.
Safe zone is a long way from your location.
Два чела є тільки десь зверху.
Move like you mean it.
Противогаз обов'язковенько. Може піти челіка тут відкупити. Зону, правда, треба. Ні, там вже нема магазину. Трошки далі магазик. Скуповувати в крайньому разі. Коротше, рухаюся за зоною. В принципі, у мене тут. А ні, бля. О, ні! Чекайте, стопе, бо ця бомбардіровка у них якась тут.
Five squads still operating.
Ах ти, бляха, муха! Треба було мені ці бронепластини вкладати, я тут в упор челіка міг убити, але.
You've made it to the top ten.
На жаль, не вийшло, на жаль, не вийшло, на жаль, не вийшло, на жаль, не вийшло. Давай дивимося, яка е, чотири, до речі, команди є, що, як наша команда, яке ми місце займемо, все-таки, бо є ще два челіка.
You've got gas moving. Three squads left in the war zone. Stay alert.
топ три попали, уже наша команда.
Target's evading. Bounty contract's been pulled.
Ну, якщо весь час з ними, вони би могли і нас відкупити, бо тут є магазик, але. Але таке, шість гравців, вже у нас же навіть ці вони відкупають, відкупають свої. Якби вони відкупили, вони би теж багато чого виграли. Ну, може почекати, ті, коли ці два сквада між собою поперестрілюються, але. Але теж не варіант. Краще вже будьте тут. У вас позиція менше-більше нормальна.
You've made it to the top five.
Е, станто, станто щось зробити. А, бляха.
You were one of five remaining.
Третє місце, третє місце, на жаль, на жаль, не перше. Я, по-моєму, лише раз зайняв.
The enemy took that one, but we'll get them back.
Не, може, і не знаю, може і більше раз в новорічній лихорадці зайняв топ один. Але, коротше, тоді даємо, напевно, наступну катку ще зіграємо. Тільки е, не так вийдемо в менюшку, а туди наступну катку ще раз зіграємо. Е, одинадцять що питає получив, так що погнали. А от жаль, що не можна покласти тут зразу сніжки, тобто їх треба лутати. Їх треба лутати, але це логічно, типу, бо сніжки будуть доступні тільки на, на даний момент новорічної лихорадці, але на момент виходу цього відосика вже і в тому другому режимчику, напевно, типу в Warzone, іменно в Black Ops шість е, мультиплеєрі. Е, На Нью, на Nuketown Holiday, по-моєму. Можна залутати. Так що, коротше, погнали. Е, чи як у нас тут якийсь престижом, вроді би, тут дуже добреньким таким. Кстати, там. Давайте, коротше, погнали. Івентик, кстати, я цей виконав, а скоро почнеться івентик. Уже на даний момент е, перегляду цього відосика івентик цей уже почався. Так що це імбовенько, це імбовенько. Так що погнали. три, два, один. І пігнали, і пігнали. Е, зараз дивимося, де ми будемо летіти. Я би скакав, звичайно, що на потси. Але подивимося, де взагалі будемо, де взагалі будуть. Е, де ми будемо пролітати, де буде ялинка до захвату. Де це во, я не знаю, чи вони, там, мені здається, вони не завжди у тих самих місцях, вони і в інших є. Коротше, погнали, беремо цей комплектик, скачемо на потси чисто для розміночки.
The real thing is coming soon.
О, в принципі, пролетіти трошки, би подивитися щось окрім потсів. Ем,
Enemy dropping into the A O.
в принципі, трохи порозминатися, а можемо просто чекати і е, ніщо не робити. Не знаю, так теж можна.
All stations, green light. We're deploying to the war zone.
Окей, погнали. Let's go.
We've got ten squads active in the field.
Е, Operation Святой Атом Клаус. Святий, Святий Атом Клаус. Санта Клаус! А Санта це так якби, типа, святий чи як? Чи там Сент, Сент святий, Сент, Сан, Сан, ну, коротше, щось такого. Святий Клаус, можна так сказати. Типа, як у нас Святий Миколай, Сент Ніколас.
Holiday rush resurgence.
Давайте, коротше, я думаю, на поци, похер, що там ялинки.
Capture trees and throw snowballs while eliminating your opponent.
Я на поци. На ялинку це не ска- скакати на ялинку, це зразу, це не варіант. А вискакнути тут, це, я думаю, варік. Це, я думаю, варік ще той. Типа, нам зразу тут ножичок, тобто у нас нема песика, тут треба просто бистренько лутатися.
Enemies are dropping into the area.
Якщо є якісь челіки на початку, то просто зразу їх кіляти.
Watch the skies.
Ем, типа, стимулятор це таке, то треба зараз полутати щось, ну поки що тільки снайпа. Снайпа, ще одна снайпа. Ну, тільки це така, це така інша трошки. Просто сюди перебігти.
You have reinforcements inbound.
Тут має бути топовий лут. Зараз. А ні, тут якийсь, може, навіть юспік лише є. Тут вже був. Тут подивитися. Чи нічого нема, нічого нема. В принципі, з снайпою тут. Давайте бер... О! Бронепластину до хера залутав. Вже я там ще був бронік вибив.
Бля, ще челік один був.
Get hunting.
Він там ще одним челіком був. Я, коротше, одного челіка забив, чисто тут влітаю з цим своїм ікс ем джешкою.
Hostiles have established a SAM turret. The deserter left your squad. We'll redeploy you faster to make up for it.
А то ви поняли, то ви поняли вже, що тут таке. Е, давайте, коротше, е, зараз подивимося, де мене возродить. Якщо коло поців буде імбово. Зараз десь скачемо десь там наверх тих поців, не знаю, де.
Time for vengeance. You're redeploying.
Блін, не, не коло поців, коло цієї головної ялинки.
You're being tracked by an enemy squad. Evade and survive.
Скачемо, коротше, на цей зелений, е, жовтий, точніше, поц. Я, на, я найбільше на цьому люблю воювати, мені щось тут найбільше виходить.
Got a SAM turret online.
Типу, ну я найбільше це місце полюбив.
Your squad made it to the safe zone.
Вообще на, на всій цій карті Area дев'яносто дев'ять. Чи в Відрожденні, чи в Новорічній лихорадці.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Який би то режим на цій карті.
Enemy counter U A V inbound.
Ну, на, на мене тільки два. СВДХ. Да, є пушка.
Target down. Marking the rest of them.
Дем, це типу якась піхотна вінтовочка. О, ес ге, блін. Краще з цією піхоткою. Піхоткою теж можна. Не, у нього скорострілка, у нього скорострілка була, у нього тупо преимущество. У нього тупо було преимущество, ви поняли. Понял, що у нього було тупо преимущество. От було б у мене скорострільне, ви поняли, тільки скорострільне в мене з цими піхотками хіровими. Просто не люблю ці піхотки страшно. Тільки скорострільні. О. Моя спеціальність по Call of Duty тільки штурмовик.
Get ready. You're redeploying.
Тобто не снайпер, не хер пойми хто там, тільки штурмовичок. Тільки штурмовик мушу мати завжди скорострілки і з ними стріляти.
Loadout drop headed your way.
ППшки ж, штурмові вінтовки. Та бляха, опять цей хер мене перестрілює. Що я можу сказати? Факт, що початок даної катки не, не супер добрий. Уже це, походу, є який там, бляха. Зараз буде возрождення, яке там перше, друге, та, ну, не перше, третє, по-моєму.
Hostiles have established a SAM turret.
Третє, да, це, це той самий челік був. Я просто по-моєму був в тому самому поці, бо це, це та помилка, яку ніколи не треба повторяти.
Resurging. Go get your revenge.
Скакати в одне й те саме місце. О, посилка з комплектиком, імба. А, бля, тут челік є, тут є челік. Пес, я, я сам себе, я, я, я просто, я сам, я так лоханувся жорстко. Опять, опять на, на ті самі граблі стою, опять так лохуюся, що ви просто собі не представляєте, наскільки сильно. Ем, цю частину катки забудьте, коротше, зараз е, скачемо, треба лиш би цей челік протримався, е, допоки я не возражуся, і зараз, коротше, будемо, будемо грати, будемо розносити. Просто, опять, це, це помилка таких, просто бо я парашутик не відкрию, я увидів челіка, а зараз бистро впаду, комплектик лутаю і зараз перестрілю його.
You're back on station. Go get after it.
Так, ну тут він був, він тут був, тут був. О...
You have reinforcements inbound.
Збираємо комплект. Все, сюди, хорошо.
Бронепластинка і погнали, коротше.
Exploit the contract and reroute those cash payments.
Сюди ніхто не заходив, походу. Типа.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Секунду, ладно, я так поняв, він звалив нахер звідси.
Head to the safe zone.
Бля, чекайте секунду, тримаємося.
Gas is inbound.
Треба протриматися, походу, би возродився той. Бо то туди не возродишся. Чекайте, стопете, вже зона підходить тут. Можемо йти за зоною, правда, у мене ні противогаза немає, нічого такого, який би ударна граната. Давайте, похер, нахера ці метательні ножи. Я щось поняв, коротше, що ми будемо походу ці метательні ножи. три, два, один, добре.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Зарождаюся. Спеціально під нього чекав, я би міг йти стрілятися. Правда, нема ще поки що з ким стрілятися, тут так поняв, всі звалили. Чим він там вообще здох, я не понял. Що я можу купити? Що я можу купити? Противогаз можу купити. Та пофіг, давайте купимо противогаз собі. Кстати, да, я можу ще челіка викупити. Все, викупаємо його зразу. Щоби треба було довго возрождатися, чекати.
Contract time's limited. Activate hacks.
Так був чел. Та ну блін. Щось ця катка мені не йде вообще. Бо ви поняли, я не гонджу челіків вообще перестріляти, ви поняли. Треба було, коротше, йти в ту кімнату, а не стояти тут по якійсь тупій позиції. М, Челіки якось мене перестрілюють, я не знаю, що за херня така у мене твориться зараз. Е, ви поняли, один кіл тільки. М, То якась херня. Та блін, що там там. Челік без пушки був, походу, бо він підійшов мені бити.
Resurgence window is ending. Watch your six. We're returning you to the front.
А я, коротше, можемо подумати, куди би тут.
Earn this.
Аби звалити під реактор, це завжди помилка. Це завжди помилка. Мені дали пулемет. А, ну то, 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 я, то, бля, то ця катка, це.
Five squads still operational in the A O.
Це про неї варто забути. Це про неї варто забути. Самі знаєте чого. Самі знаєте чого, бо які хрінові е, результати.
Contract time is expiring. Activate those exploits.
Скільки вже цього у вас, скільки вже мушу возрождатися. Ще один челік живий, як зараз його кокають, то все піпець.
You've got gas moving in.
М, Хоча б топ п'ять маємо. Хоча б топ п'ять маємо. Давай, вали, челічок. Давайте, погнали, возрождаємося.
Your squad mate's back on station.
Треба тактикульно грати.
Good work.
Я ще ні жодної ялинки в цьому цій катці не захватив.
You're getting another chance. Weapons free.
Бля, чекайте.
Time's up on the hack contract. It's a goner.
Resurgence has been deactivated. This is the end game. Ten remaining. Keep pushing. We lost that one, but we'll get a W next time.